Всім привіт! Мене звати Iryna Barladian і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні я для вас знімаю відео, яке я вам обіцяла, що скоро вийде, коли ще була в Одесі. І це відео про те, як виглядає нотаріальна довіреність, яка видана в Польщі на продажу е, нерухомості в Україні. Я для вас з лівої сторони показую сторінку, як виглядає ця довіреність на польській мові, і справа буде сторінка з перекладом цієї довіреності. Ця довіреність, як я вам вже і розповідала, була составлена у польського, складена у польського нотаріуса. Він сам, згідно польського законодавства, розробив таку формочку, яка включає всі, все, що потрібно згідно польського законодавства, щоб в Україні ви могли продати нерухомість. Тебе? Що ти тут прийшла до мене? <laughs> Все, знімаємо далі. Цей акт нотаріальний починається з того, що описуються контактні дані нотаріуса, який це, підписав цей акт нотаріальний. Потім описуються дані людини, яка хоче продати, яка є власником цієї нерухомості і хоче її продати. І вся інформація про цю людину описується. Тут написано, що це Андрій Барладян, що він громадянин України, імена е, його е, батьків описується, коли він був, е, родився, де родився, де він зараз мешкає, який паспорт, е, якої країни, який номер цього паспорту він має і до якого числа він дійсний цей паспорт. І написано, що е, далі будуть звати його моцодавця, тобто довіритель. Він ніби довіряє продаж своєї нерухомості іншій особі. І написано, що особу заяв... заявника встановлено цим нотаріус на підставі пред'явленого документа, що посвідчує особу, зазначену вище. І також е, нібито заявник запевняє, що немає ніяких обставин, які скасовують недійсність цього документа, яким він посвідчує особу. Далі йде сам текст цієї довіреності. Тут написано, що довіритель засвідчує, що видає довіреність своїй дружині Ірині Барладян. Вказується ім'я батько, батька цієї особи.
В Польщі, як ви знаєте, не використовують ім'я по батькові, тому вони просто пишуть ім'я батька завжди. Пишуть, коли дата народження цієї особи, якій довіритель довіряє продаж своєї нерухомості, і де ця особа зареєстрована в Україні, за якою адресою. Головним документом довіреної особи є саме ідентифікаційний податковий номер, який видається кожному платнику податків в Україні. Тому що паспорт може змінюватися, а цей номер не змінюється протягом всього життя. Тому і в цій нотаріальній довіреності, яка видається сроком на три роки, вписують довіреної особи тільки І Н Н, а не вписують номер її паспорта. Саме за цим номером буде ідентифікуватися вже особа, ця довірена в Україні у нотаріуса, і тому це є головний документ, який тут вказується. І в цій довіреності вказується, що перша особа – це довіритель або моцодавця, а друга особа – це певномоцник або довірен-, повірений українською мовою. І в пункті один один вказуються вже дані цієї особи, як я вже сказала. Далі вказується, що повірений буде цією довіреністю отримає дозвіл на продаж за договором куплі-продажу житлового поміщ-, приміщення номер так, такий-то, який е, знаходиться за адресою такої-то. І вказується саме е, адрес е, тієї нерухомості, яку довірена, повірений буде е, продавати вже в Україні. І в кінці вказан реєстраційний номер лока-, локалю, який береться нотаріусом з витягу реєстрації ваших прав на нерухомість. У нас цей нотаріус взяв цю, цей витяг, в якому вказується, що мій чоловік є власником цього житла, і там написаний в цьому витягу реєстраційний номер приміщення.
Далі йде інформація, що цей довіритель також заявляє, що повірений, якого він уповноважує, буде виконувати всі юридичні та фактичні дії відповідно до чинного законодавства на території України, які можуть виявитися необхідними або потрібними для виконання юридичних дій, охопленими повноваженнями, що впливають із повноваження довіреності. І саме е, прописуються пункти, що е, має право е, повірена особа робити по, е, ну, по цій умові. Перше, що він може робити, укладати, змінювати та розривати будь-які договори відповідно до вимог законодавства України, а також подавати заяву про відмову від цих договорів. Друге, що він може зробити, це визначати істотні умови договору куплі-продажі на свій розсуд. Тобто у нотаріуса він може підписувати будь-які договори, умови продажу не без відома довірителя, тобто повні повноваження він має для цього. Третій пункт: він може стягувати та отримати дебіторську заборгованість по сплаті ціни, завдатку та авансових платежів. Тобто він може брати гроші від покупця нерухомості в повному обсязі. Четверте, що він може робити, це передавати предмет договору куплі-продажу покупцю та подавати всякі заяви до його видачі. П'яте, він може представляти довірителя. В моєму випадку це я, дружину, можу е, е, ну, е, представляти мою, мого чоловіка в таких питаннях. Е, до речі, ви пам'ятаєте, що в минулому в, в відео я казала, що не обов'язково взагалі бути у якихось родових стосунках чи бути чоловіком-жінкою, щоб робити, ем, щоб робити таку довіреність, можна зробити на любу особу, якій ви довіряєте. Отже, ви можете представляти довірі... ну, ви можете представляти довірителя в таких питаннях. По-перше, перед усіма органами державної влади, адміністративно-господарними установами, конторами, нотаріусами, органами виконавчої влади та місцевого самоврядування. Наприклад, я Як дружина, я пішла до нашого ЦНАПу, до нашої паспортистки і брала там е, е, довідку про те, хто прописаний в цьому, в цієї, в, в цій квартирі. Також я йшла до ЖЕКу, е, брала довідку про заборгованість, і це прописано в цьому пункті, пункті А. Е, так, е, коли я робила всі довідки, у мене брали цю довіреність, робили їй ксерокс, дивилися на неї, брали мої документи, не мого чоловіка, мій паспорт і код, теж ксерили і ксерили цю довіреність, і я могла все робити на основі цієї довіреності. Друге, перед будь-якими податковими органами України з усіх питань, пов'язаних з сферою цієї довіреності. Тобто, якщо будуть були би питання у податковій до моїх податків, які я сплачую з, ну, з цієї нерухомості, і якихось треба було брати якісь довідки в податковий, то по цьому пункту я би могла все отримати ну, від податкової. Також, згідно шостого пункту, я можу робити будь-які подання та прийняття всіх заяв, волевиявлень та знань. Далі, сьомий пункт. Що ще я можу робити? Я можу отримати, видавати та е, всі документи, необхідні для виконання цієї довіреності, в тому числі необхідні для розпорядження вищезазначеним житловим приміщенням. Тобто я можу розпоряджатися на мій розсуд цією квартирою. Далі, я можу отримати всі документи, необхідні для повної реалізації цієї довіреності, включаючи підтвердження відсутності зареєстрованих, прописаних в приміщенні. Тут ще раз це наголошується. Я можу брати всі необхідні документи з районного реєстру або витяг з Державного реєстру речових прав відповідно до закону України. Наприклад, якщо б у мене не було на руках оригіналу цих документів, або вони загубилися, чи ще що, я могла би брати дублікат у нотаріуса чи в якихось государ... державних установах. Далі. Підписання від імені довірителя всіх листів, заяв відповідно до законодавства України, в тому числі заяви про державну е, реєстрацію прав та їх обтяжень, пов'язаних з речовими правами, заяви про внесення змін до запису в державному реєстрі. Дев'ятий пункт я сказала. Далі, що я можу ще по цій довіреності? Представництво довірителя у справах перед усіма податковими органами. Ще раз це написано, що можу все робити з ними. Далі, можу сплачувати всі державні збори, податки, муніципальні збори, інші платежі, передбачені законодавством України, в тому числі плати за отримані документи і довідки. Тобто, як ви вже знаєте з моїх відео, що при продажу нерухомості ви сплачуєте різні податки, збори, держмито і так далі. І за все, все це ви можете робити замість власника цієї нерухомості. Далі ви можете отримати всю кореспонденцію, в тому числі листи, накази, рекомендовані, цінні речі, предмети з повідомлень про вручення. Далі ви можете надавати та отримати будь-яку інформацію, що стосується персональних даних довірителя, тобто особи, яка видала цю довіреність на вас. Далі надавати від імені довірителя всі згоди, необхідні для повного виконання цієї довіреності, і вчиняти будь-які дії, необхідні згідно з законодавством країни в межах цієї довіреності. Довіритель також заявляє, що е, у нього є в Україні його дійсний податковий номер, е, який вказується в цій довіреності, тобто І Н Н ще довірителя, і зареєстрований він за адресою такої-то, і має в Україні внутрішній паспорт громадянина, номер такий-то, виданий тим-то, таким, такого-то числа. І усі дії, що здійснюються на підставі повноважень, що вплив-, випливають з цією довіреністю, можуть виконуватися повіреним на умовах на його розсуд, враховуючи законні інтереси довірителя. П'ятий пункт. Якщо є будь-які сумніви щодо того, чи повірений уповноважений виконувати певну діяльність, його повноваження слід презюмувати, щось я не розумію поняття цього пункту. Далі йде шостий пункт. У разі виникнення сумніву щодо обсягу цієї довіреності слід тлумачити розширено. Тобто, напевно, якось <laughs> вибирати варіант, коли він більш згідний, ну, більш корисний для того, щоб ця купівля-продаж відбулася. Далі, сьомий пункт. Повірений не має права надавати подальші довіреності. Тобто, в цій довіреності прописано, що якщо вже повірили цій особі продавати, то він нікому інш-, ніякій іншій особі не може передати це право. Довіреність видана строком на три роки та діє до дев'ятого квітня дві тисячі двадцять сьомого року. Нотаріус повідомив довірителя про такі речі, що згідно таких статей і Цивільного кодексу, зокрема, що довіреність може бути відкликана в будь-який час, якщо довіритель не відмовляється від скасування довіреності з причин, виправданих змістом правовідносин, що є підстави. Тобто будь-який час ви можете відкликати цю довіреність, якщо ви передумали, чи не хочете взагалі продавати, чи по якимось іншим причинам. Друге, зміст положень регламенту Європейського Парламенту та Ради Є С від двадцять сьомого квітня про захист фізичних осіб щодо обробки даних, вільний рух таких даних, також про директиви. Інформація надається у разі збору даних від суб'єкта. Ну, це стандартний такий варіант в Євросоюзі по поводу захисту персональних даних, цей пункт включають. Далі написано, що витяги з нотаріального акту також можуть бути видані повірено. Тобто після уже купівлі-продажу всі документи, які будуть підписані, видаються нотаріусом повіреним. Далі написано, що витрати на складання цього акту несе довіритель. Далі йде інформація про таке, скільки коштує ця довіреність, хто несе витрати, тобто довіритель заплатив за цю послугу нотаріусу, скільки заплатив, заплатив нотаріальний збір, заплатив П Д В двадцять три відсотки з цієї операції по підписанню цієї довіреності. І пишеться, що на цій, ем, е, ну, коли була підписувалася ця довіреність, у нотаріуса був присутній ще перекладач, так як, так як мій чоловік іноземець, і згідно там законів треба, щоб на цьому підписанню був ще перекладач на українською мовою Магдалена Марія Майжик, яка має всі документи і є присяжним перекладачем Міністерства юстиції. Далі написано, що цей акт прочитано, прийнято, підписано, і на оригіналі є всі підписи заявника, перекладача і нотаріуса. Написано номер, номер в реєстрі, який в цій, цієї довіреності має в Польщі, і коли цей нотаріальний акт було складено. Ось так виглядає ця довіреність. Це, як вам вже розказував, що можна трьома способами зробити довіреність на продаж нерухомості в Україні. Перший спосіб – це через консульство, нам треба було швидко, і ми його не робили. Другий спосіб – це українська, складається українська довіреність на українській мові. Цей, це не нотаріальний акт, складається вона у приватного нотаріуса, і в Україні вже перекладається ця довіреність, сама не перекладається, а тільки печатка перекладається і завіряється перекладачем, нотаріусом вже в Україні. Но не для всіх нотаріусів і не для всіх зділок це підходить. Тому наш нотаріус хотів тільки нотаріальний акт, і ми зробили його в такому вигляді. Ще Коли була сама зділка, мій нотаріус, він запитав, чи потреб, ну, треба мені буде ще цей оригінал довіреності, чи, чи ні. Так як в, цю, в, цій, в цьому акті не прописується, що я можу розпоряджатися грошима, які я буду отримувати за цю зділку, я не можу піти до банку, понести ці гроші в банк, це ще щось. Тому е, ця вже довіреність мені не потрібна була, і цей оригінал довіреності забрав вже український нотаріус при підписанні умови купівлі-продажу, підшив він до цієї справи сам оригінал цієї довіреності, коли квартира була продана. Ну, якось так. Я вам сьогодні розказала все, що знала про цю довіреність. Я вже говорила, що коштувала ця довіреність, ми робили її через посередника, і коштувала нам це все вісімсот злотих, плюс сто злотих мій чоловік заплатив, щоб перевез-, передати автобусам цю довіреність. І ще десь дві тисячі двісті гривень я заплатила за те, щоб перевести на українську мову цю довіреність і щоб її завірив вже український нотаріус. Нотаріально завірений це був переклад. Я зробила цей переклад за два дні і дуже швидко потім я могла всі документи оформити і зробити цю зділку купівлі-продажу нашої нерухомості. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ще для вас зроблю такий огляд довіреності вже український, як вона виглядає, ну, якщо ви даєте довіреність на продаж нерухомості в Україні. Розкажу, як вона виглядає, скільки коштує, скільки її робили, як ми її підписували у нотаріуса. І ще зараз я займаюся тим, що у нотаріуса буду робити е, згоду е, в Польщі мого чоловіка на продаж тієї нерухомості, тому що ми її е, купили, коли були вже е, як чоловік і дружина. Е, і тому треба буде ця згода. Коли я вже її зроблю, відправлю в Україну, я вам розкажу, як це робила, скільки коштувало, як виглядає зразок, як воно вигля-, ну, взагалі, що треба зробити, щоб цю згоду отримати. Думаю, вам буде це цікаво. Якщо так, то чекайте на наступне відео. Всім па-па!